Один із ключових інгредієнтів, як саме ми вивільняємо і проявляємо зцілюючу силу Божу в наших тілах, знаєте, що це? Це отримання відкриття, справжнього відкриття на рівні духу про те, що Христос любить вас. Чи не замислювалися ви над тим, що коли Христос сказав «перебудьте в моїй любові», саме перед цією фразою Він сказав дещо? «Я вас люблю. Як я полюбив батька і батько мене, я полюбив вас». І тільки після цього Він сказав: тож перебудьте в моїй любові. То в якій любові перебувати? Як це зробити? Усвідомити, що Він полюбив тебе і мене. Він полюбив нас. І коли ми без перестанку а, витрачаємо час на те, щоб дійсно усвідомити, Він любить мене. Просто зараз. Навіть коли я щось не так роблю, Його любов до мене відкрита. І саме коли я усвідомлюю це, я розумію, що зцілення – це лише прояв, ще один з багатьох проявів Його любові до мене. А коли ми ходимо в Його любові, тоді розуміємо, Він не навчає нас хворобами, Він навчає нас, як звільнитися від них. Він той, який хоче проявити свою любов кожної хвилини. І потім, врешті-решт, до нас доходить: Господи, то Ти вже проявив свою любов. Що ще можна додати до того, як Ти віддав своє життя без останку? І саме тоді ми доходимо в висновку: Господи, немає жодного а, фактору, який зупинив би мене від цієї дитячої віри, яка витягує і вивільняє Божі чудеса і Боже зцілення. Так, любі, Він настільки полюбив, що вже все зробив, вже все віддав, вже про все потурбувався. Все, що нам потрібно усвідомити, Його найдорожчий дар любові для нас тут на землі – це Дух Святий, який хоче нас навчати. І це Його робота, і це Його роль – привести нас до цього усвідомлення. Христос любить мене. І коли я перебуваю в цьому відкритті, перебуваю в Його любові, тоді зцілення, свобода, надприроднє забезпечення, а, захист Божий – це все наслідки Його любові до мене. Будьте благословенні і проявляйте, проявляйте з вірою Його любов, Його зцілення, Його милість, Його втіху, Його свободу і Його.